Наступний проект рішення виділити 965 тисяч 234 гривні для розрахунків за теплову енергію Автозаводській районній адміністрації. Скажіть, будь ласка, для покриття яких витрат Полтаватеплоенерго?
Да, Полтаватеплоенерго. У нас була позовна робота з минулого року. В цьому році ми вже отримали рішення про те, що нам повністю відмовлено в задоволенні позовних вимог. І ті асигнування, які були передбачені нам на цей рік, ми за рахунок цих асигнувань погасили цю кредиторську заборгованість. Тепер на сьогоднішній день у нас вже є 518 тисяч заборгованості за вже спожите тепло, і плюс ми розрахували суму необхідних коштів до кінця року. І тому виходить оця сума в
Як же ж тоді Валерій Вікторович, керівник нашого юридичного управління, виступав на сесії і казав, що у нас є позитивні рішення.
Це мається на увазі
Це по громадянам.
Це громадяни.
Це тільки по громадянам.
громадян.
По фізичним
Це три громадянина, да, три
Така.
особам, а по юридичним нема.
фізичні особи.
Справи розглядались господарським судом. На сьогодні ми подали декілька справ до Верховного суду, тому що і апеляційний суд, і Господарський суд Полтавської області по юридичних особах не знаходить аргументів для того, щоб здійснювати цей перерахунок.
Взагалі по місту 16,5 мільйонів.
Готували інформацію.
А скільки з цих 16, це загальна сума? А скільки з цієї суми було підписано чи не підписано договорів?
Загальна сума.
От я так розумію, у нас дуже багато, як Валерій.
Все було підписано.
А які ж служби не підписали?
Ну, 95% підписаних договорів. У нас декілька департаментів, там, здається, соцзахисту.
Так.
Так у нас виходить, ми людям казали, не підписуйте договора, будемо судитися, люди не підписували.
Ще там
Ми з вами самі все попідписували.
Ні,
Тепер
люди взагалі не підписують договори.
головні розпорядники коштів на 24 рік не підписували.
Надавачі споживачі не підписують договори.
Вони підписували і складали протокол розбіжності.
Нашим головним розпорядникам ми теж говорили.
Щас, по очереді.
Нашим головним розпорядникам ми теж говорили, щоб вони їх не підписували або підписували з протоколами розбіжності.
Да-да, кажи.
Службові надавали. Всі заступники, всі головні розпорядники цю інформацію отримували. Як вони слухали, чому вони не почули, ну це вже ж.
Хорошо, Валерійович, дякую за інформацію. Дякую. Ну, тоді я пропоную таким чином.
Все, дякую.
Значить, я пропоную від комісії звернутися до мера міста, до виконавчого комітету, щоб надали нам пропозиції, яким чином ми будемо далі діяти. Або потрібно виходити з якимсь офіційним рішенням міської ради до обласної ради, щоб вони робили перерахунок, тому що, я так розумію, у нас є судові справи, де на сьогоднішній день суд визнав стосовно того, що тариф, застосований Полтаватеплоенерго, був незаконний. Я так розумію, треба все одно звертатися до них за перерахунком. Ні, я кажу про те, що ні, якщо тут є судове
Заблоковані.
Да, є судове рішення.
рішення, ми повинні його сплачувати, бо завтра арештуєш рахунки.
Та вони зараз арестовані.
Ой, уже арестовано.
Да. Ну, ми ж не можемо споглядати просто так за цією ситуацією. Якщо ми сплатили більше коштів, чим потрібно було, давайте все ж таки виходити з такою пропозицією. Давайте від комісії звернемось до виконавчого комітету і Міського голови для того, щоб надали нам пропозиції міській раді, що як нам далі діяти.